Червона сукня, танго окуляри, і ви йдете по вулиці кохання, дибілісі сходи, носяться підбори, торкаються підлоги і волосся і дивиться довкола неба. І мріється довкола сукні, в півонії червоні, ви як феба, в півонії рожеві, ви присутня, присутня скрізь по сонцю і без сонця, по рискам, по залізу, по стежинам. Червона сукня, ніжність, відбулося червона сукня, губи і намисто, автор слів і читець Емілі Грант.